Ні, ну 27 тисяч це ж ліжко з матрасом коштує.
Ні, не з матрасом. У нас всі ціни на ліжка без урахування матрасу. Це ліжко Стронг, коштує 27 тисяч, але з тумбочками по бокам. Вони йдуть прикручені до узголів'я на одну шухлядку. Тобто з матрасом такий комплект вийде, ну, конкретно з цим 40 тисяч гривень. Це матрас, до речі, класний Legend, безпружинний. Чому ліжко не дешеве? По-перше, велике узголів'я, реально високе, класно зроблене. Шухлядки, тумбочки йдуть в комплект до ліжка. Потім величезна ніша для зберігання речей. Саме ліжко висить у повітрі. Тобто, бачите, немає ніжки, якою ви чіпляєтесь ногою, коли йдете вночі. І оце все, звичайно, що коштує грошей. Не може таке ліжко коштувати 15 тисяч гривень, ну ніяк. Ні по ринковим цінам, ні при калькуляції. Тому моделька Стронг дійсно класна. Якщо будете брати з матрасом, зробимо знижку на комплект. І скоро ж Чорна п'ятниця, пам'ятаєте про це? Можна взяти все в оплату частинами на 5 платежів. І, до речі, оцей комплект або будь-які інші меблі у нас можна отримати за 500 гривень і зробити добру справу. Всі деталі в першому закріпленому відео в профілі.